Всім привіт! А ми продовжуємо з вами читати велику книжку кролячих історій. І сьогодні ми будемо читати дев'яту історію Зачаклований дім. Автор тексту Женевєва Юр'є художник Лоїк Жуаніго переклав з французької Володимир Герман видавництво рідна мова. Зачаклований дім. Ура! Ось він! Сьогодні вранці кроленята пішли запускати повітряного Змія. Але мотузка обірвалася, і Змій, підхоплений невгомонним квітневим вітром, полетів геть. Після довгих пошуків розмаринчик і вогник нарешті знайшли його далеко від дому, аж на вершині пагорба. Ох, і довелося ж їм побігати. Невдовзі до них приєдналися захекані піруетта, сироїшко і кульбабка. Який чудовий краєвид розгорнувся перед кроленятами з вершини. Дивіться, несподівано вигукнув кульбабка. Там якийсь будинок, тільки від нього майже нічого не залишилося. Це садиба розколеної скелі. Будинок із привидами. Розмаринчик знизав плечима. «Не Немели дурниць, сироїшку. Це просто будинок, де давно ніхто не живе. А після того, як мешканці виїхали, на його дах упав уламок скелі, а потім під ним у печерах оселилися злодії. Розповідають, що печери там величезні. Злодіїв зловили, двері забили і всім заборонили туди ходити, повідомила піруета. То просто огляньмо будинок, коли ми ще сюди виберемося, запропонував вогник. Дикі хащі захищали напівзруйнований будинок від сторонніх поглядів. Кроленята ледь продерлися крізь чагарники, аби обійти руїни. Але що це? Маленькі дверцятка на задвірках будинку не замкнені. Спокуса надзвичайно велика. Ну, мо дивитися, що там усередині. Ну, хоч край ока, наполягав сироїшко. Моїй ляльці дуже подобається страхатися, пискнув кульбабка. Перетнувши колишню пральню, кроленята хоробро ступили до вітальні. Несподівано з глибини будинку почулося глухе постукування, що змінилося пронизливим скреготом. Завмираючи від страху, кроленятка перезирнулася. Тишу порушив різкий свист. За ним почулися уривчасті хрипкі звуки, що супроводжувалися важкою розміреною ходою. Кроки наближалися. Від жаху кроленята кинулися до величезної старої шафи. Біля каміна зі скрипом відчинилися двері, і темна зігнута фігура, накульгуючи, рушила до пральні. Свисті й хрипкі вигуки поступово стихли, і знову запанувала тиша. Короленятка, тремтячи, вилізли зі свого притулку. Цікаво, хто це був? Звичайно ж, привиди. Є, але привиди білі, і вони завивають у. -у, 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 -у" спантеличено сказав Сирогіжко. Не обов'язково! Наш привид чорний, і він свистить. Дивний, однак, привид, який залишає запалену свічку і сірники. Утікаймо, утікаймо звідси! Та ба, двері, якими вони зайшли, виявилися замкненими на ключ. Кроленятка потрапили до пастки. У паніці малята кинулися шукати інший вихід. Сюди! закричав вогник, виявивши маленькі низькі дверцята. Дверцята легко відчинилися, і кроленятка опинилися у вузькому коридорі. Розмаринчик пішов уперед, тримаючи в лапі дорогоцінну свічку. За ним рушив сироїшко, передбачливо розмотуючи мотузку від повітряного змія, аби за її допомогою повернутися назад, якщо вони заблукають. Коридор привів їх до великої печери, тієї самої, що колись слугувала притулком для злодіїв, на дні печери жебонів струмочок. У кутку крізь отвір у склепінні до печери потрапляло денне світло. Ось вона, дорога, яка виведе їх на волю! Угору вів довгий тунель з гострими виступами і глибокими розгалудженнями, з яких загрозливо клубочився морок. Гнучки та спритні пірует та й вогник подерлися вгору. Розмаринчик зумів утиснути між стінками товстий шматок дерева, щоб було легко підніматися. Альпіністи рушили вперед. Зненацька піруетта моторошно закричала. Гвалт, рятуйте, чудовисько. Розтиснувши від жаху лапи, вона полетіла вниз, тягнучи за собою вогника. Привид, учепився мені у волосся, ридала піруетта. Перед мордочками кроленяток залопотіли чорні крила, і малята метнулися в розтіч. Це не привид, Піруетто, полегшено зітхнув розмаринчик. А лише кажани. Ми потривожили кажанів. Цитьте, послухайте, звідки ззаду почулося грізне бурчання. Привид почув нас і тепер іде слідом, насторожився розмаринчик. А мотузка від повітряного Змія приведе його до нас, тремтячим голосом прошепотів сироїжко. Утікаймо звідси. закричав вогник, і кроленятка помчали вглиб печери. Невдовзі перед ними відкрився вузький прохід у скелі. Кроленятка плазом рушили вперед і дуже скоро опинилися біля входу в добре освітлений погріб. Здивовано роззираючись по боках, вони побачили знайомий силует. Це була тітонька Цинія, їхня улюблена тітонька Цинія. Біля тітоньки сидів кролик у темному плащі із чорним птахом на плечі. Він розплутував клубок залізного дроту. Жах. Розмаринчик відповз назад і прошепотів. Це не привід, це справжній розбійник. Він узяв тітоньку в заручниці. Треба негайно звільнити її, відповів вогник. Пішли. Тримайтеся, тітонько, циніє!» – заволали кроленята, вриваючись у погріб. Розмаринчик і вогник накинулися на розбійника, а троє інших кроленяток оточили здивовану тітоньку. Мерщій сюди, рятуйся, ми його затримаємо, і він тебе не наздожене!» Але дивина тітонька чинить опір. Та не шарпайте мене, що у вас за гра? Та от, розгледівши схвильовані мордочки небожат, вона здогадалася, що сталася помилка. Угамуйтеся, кроленятка. Тут немає розбійників, тут продають гриби. Отакої, розчарований кульбабка, показав на незнайомця. Отже, він не привид і не бандит. Ох! Зітхнула тітонька цинія. Що за нісенітниця? Мене звати Фаро, озвався кролик у темному плащі. Я прийшов здалеку, і мешканці вашого села дозволили мені поселитися в покинутому будинку, щоб вирощувати в печері гриби. А можна дізнатися, як ви сюди потрапили? суворо запитала тітонька цинія Небожат. Та не сваріть їх. Заступився за кроленяток Фаро. Відважні малята були готові на все, аби врятувати вас. Чорний птах, про якого всі забули, сів поряд із кульбабкою, але той, злякавшись, швидко заховався за тітоньку цинію. Не бійся, це моя ворона. Вона ручна, заспокоїв Фаро. Він свиснув і птах, хрипко каркнувши, злетів йому на плече. Кроленяткам стало соромно за свої страхи, і вони, похнюпившись, збентежено усміхалися. Як вони могли прийняти за розбійника такого мирного кролика? Поверніть мені свічку. Попросив фаро, підморгуючи кроленяткам. А наступного разу приходьте разом із тітонькою Цинією. Домовилися! Ну ось і добігла кінця наша дев'ята історія. Дякую всім за увагу, хто уважно слухав. І до нових зустрічей у новому відео.